Сьогодні у стінах молодіжного парламенту Кременчука відбулось офіційне закриття програми «Кременчуцька академія волонтерства». Цьогоріч це була 10-та ювілейна програма. Вона відзначилась своєю наповненістю, неймовірно активними та амбітними учасниками, а також дружньою та по-справжньому волонтерською атмосферою.
Маючи нагоду, хочемо подякувати кожному учаснику, який все ж приділив свій час, прийшов, не сидів в телефоні, також кожному спікеру, кожній організації, яка долучилась до реалізації цього реально крутого проєкту.
Більше місяця учасники та учасниці пізнавали усі сфери волонтерства і, що особливо важливо, не лише теоретично, а й практично. Після відвідування лекцій, семінарів, воркшопів та екскурсій молодь мала змогу самостійно втілити власний волонтерський проєкт у будь-якій сфері. Також майбутні волонтери відзняли ролик на різні соціальні теми. Свої напрацювання хлопці та дівчата представили на закритті програми.
Донорство – це ж так страшно.
Зовсім ні. Донорство – це не просто здача крові, це і профілактика та запобігання серцево-судинних захворювань, зниження ризику утворення тромбів, омолодження та очищення шкіри.
Міська влада Кременчука підтримує та сприяє розвитку таких ініціатив, адже вони дозволяють молоді отримувати нові знання та навички, а також всебічно розвиватись. Крім того, такі проєкти спонукають до активної волонтерської діяльності, що є надзвичайно важливим у наші дні. Тому на закриття завітав перший заступник міського голови Володимир Пилипенко, який привітав учасників, подякував їм за активну участь та вручив сертифікати.
Ви ті люди якраз, які зможуть зробити майбутнє нашої країни. Тому дуже приємно, що саме в Кременчуці народжується сьогодні такий рух, що є ви, які є учасниками такого класного заходу, я впевнений, і в майбутньому будете продовжувати підтримувати і найголовніше сіяти це зерно добра далі.
Самі ж учасники підкреслили, що вдячні організаторам програми, адже це безцінний досвід, який вони планують використати у майбутньому для власної волонтерської діяльності.
Насправді проект був дуже цікавий і корисний. Було дуже багато крутезних спікерів, особливо дуже сподобалася наша команда, з якою ми працювали. Все було надзвичайно цікаво, і я дуже вдячна організаторам цієї програми, що створюють такі класні заходи для молоді і дають можливість розвиватися і творити щось далі своє. Після цього проекту я планую брати участь у екологічних заходах там для екології нашого міста і, можливо, роботи з дітьми.
Багато навичок нових, багато нового досвіду. Дуже класно, ні в якому разі жодного не жалкую. Як ніяк, от я казала завжди на самому початку проєкту, що волонтер – це от як покликання, це те, що потрібно. Я живу класним життям, і я хочу давати це класне життя тим, хто цього потребує.
Тому, звичайно, буду продовжувати, не зупиняючись ніколи.
Якщо у вас буде така можливість приєднатись до проекту, це найкраще враження, здається, за все моє життя. Кожен спікер індивідуальний, кожна інформація цікава. Все буде корисним в подальшому житті.
Організаторами програми традиційно стали Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської ради. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.